Деградації тривалий перепочинок, як відомо, може стати згубним. А тому прямо зараз наш експрес-курс з відновлення шкільних знань вибухне черговою порцією незабутніх ляпсусів. Ось так відпочилі і не дуже засмаглі наші герої повернулися з канікул і одразу занурилися в нетрі психоаналізу, відповідаючи на питання, хто такий Зiгмунд Фрейд.
Зигмунд Фрейд. Я не знаю.
А ну ось вам першенький Бодя Будко. Таке враження, що цей парубчина вже повністю змирився зі своїм образом в нашій інтелектуальній вікторині. Погляньте, попри те, що агент Ахава буквально вкладала у вуста Боді правильну відповідь, той лише підкреслював закономірність своєї необізнаності.
Психолог, философ. Нет?
Тем более. Ладно, футболистом был бы, а то психолог, философ.
А взагалі, як і очікувалося, канікули залишили серйозний відбиток на поняттєвій базі футболістів. Загальна картина просто волаюча. Що казати, коли навіть наша стара гвардія про австрійського дідуся ані сном, ані духом.
А кто такой дедушка Фрейд, помнишь?
Кто-кто?
Фрейд.
Фрейд? Не.
Зовут его Зигмунд. М?
Не.
Не, вообще?
Не, не знаю, кто это.
Зигмунд Фрейд.
Не очень учился.
<laughs> Нет. Ладно, не будем.
Більше того, коли мова заходить про засновника психоаналізу, пекти раків доводиться навіть таким, здавалось би, розсудливим тренерам. Ось вам, візьміть і розпишіться, фахівець з підготовки воротарів Кривбаса Геннадій Жилкін.
Не, честно, это я пропускаю. Следующий.
А, там, психология, еще что-то, если так намекать тебе. Ничего не простреливает какие-то ответы.
Фрейд, да, Фрейд. А, Фрейд?
Фрейд?
Не, не, не знаю.
Нам справді так мимоволі і розуміти починаєш, чому саме воротарів у футболі особливими вважають. Чи варто казати, що безпосередній підопічний Жилкіна у Кривбасі Ден Бойко існуючий стереотип не похитнув ані трохи.
Я знаю, что провокации, потом вы дадите передачу, что в двенадцать часов пойти и будем потом улыбаться, ржать или с меня, или еще с кого-то.
Звісна річ, був цього разу у мейнстрімі і інший представник Кривбаса Володимир Лисенко.
А кто такой Зигмунд Фрейд?
На эти вопросы я не буду отвечать, потому что я не знаю.
Вообще не знаком с фамилией Фрейд? Может, футболист?
Не, не помню, не знаю.
Натомість, принаймні, спробував вгадати Кирило Петров. І що ви думаєте? Зважаючи на багатогранність особистості Фрейда, влучити в яблучко було не так вже й складно.
Кто такой Зигмунд Фрейд?
Кто писатель? Не?
Психолог.
Психолог?
Известнейший психолог.
Будем знать.
Тим часом Младлен Бартулович цього разу виступав в дуеті з Валерієм Федорчуком. Ось вам наочний приклад порозуміння і взаємовиручки партнерів.
Кто такой Зигмунд Фрейд?
Писатель, нет?
Ну да, он, в принципе, писал. А не слышал, а, вот, допустим, выражение, если говорят там, сексуальным каким-то Он говорит, а, типа, по Фрейду.
Нет.
Нет?
Нет.
Фрейд психолог.
Психолог, да? Еврейский, я так понял, да?
Да, еврей.
<laughs> Между евреем, поэтому я его не знаю.
Очень знаменитый психолог, на самом деле.
Да?
По фрейдовской теории.
Родился в Чехии, вот все я нашел в интернете. <laughs> Что еще рассказать?
Ну що, бачили? Коли так піде і надалі, скоро вже вилучати всі ці гаджети перед інтелектуальними коперсаннями доведеться. Інша справа Ден Олійник, якому вдається походити на розумника навіть без допомоги з надвору.
Кто такой Зiгмунд Фрейд?
Это известный психолог.
Правильно.
Отакої, аж самому смішно. Все ну просто як у фільмі «Мільйонер із нетрів». Як би там не було, а краще за Олійника ідентифікувати Зігмунда Фрейда не вдалося нікому.
Відомий химика или как? Нет? Я не знаю, честно.
Письменник чи психолог? Два варіанти.
Психолог, наверное.
Правильно, психолог.
Психолог, да.
Дуже відомий психолог.
Что-то философ, я не знаю, честно, да, или что-то такого.
Да, где-то так.
Опять ці питання. Я не буду нічого, ні, я не підготовився, нічого не буду казати.
Як це не підготувався?
Давно, давно, давно щось таке було, що не пам'ятаю. Не буду зараз нічого там видумувати.
Та чого ти, Артеме? Хочеш викладай, що маєш в голові, після двочлена нам уже точно нічого боятися.
Двочлен? Двочлен.
Можливо, якась така тварина, мутант, може, з цим ви кажете, як двочлен, можливо, з цим може бути таке.
Ну, може, скажемо, секс?
Секс? Ні, точно не секс, ні. Зiгмунд Фрейд, що секс, це якась людина, по-моєму, якийсь письменник, щось таке. О, чуть оператор, чуть не, не потеряли оператор вже був.
Ось такий він перший іспит після паузи в голові футболістів. Казна що, однак справжня муштра попереду. Наші